А це великий зал. І я, ну, понятно, що це люди планують поїздку. Ні, приїжджають з інших міст. І як ти це можеш пояснити в Міністерстві культури, що ну це за рік планувалось? Угу. Ну, от у вас закон прийнятий з третього, да? а я п'ятого лишаю. Ну, як це угу. може бути? Весь інформаційний простір на початку березня шуміл та вречав, що Єрку сердючку разом із її трупою не випускають за кордон, що її треба випустити, і що вона має поїхати у Європу доносити правду про Україну. Всі ЗМІ про це писали, гули соцмережі і догули до того, що сердючка таки виїхала на свої концерти до Європи. От дивіться, ми зараз по яке сьогодні число? Сьогодні друге. Друге. Березня. Березня. От ми зараз пишемо от люди, да? і я не знаю, п'ятого мене випустять на угу. тур чи не випустять, а це великі зали. Це ж я не в синагогах виступаю, розумієте, не в клубах і в каліджах. Але виявилося, що концерти сердючки у Європі передбачають виступи не лише на великих майданчиках, але й більш камерних віп. Умовах виступ Сердючки потрапив у розслідування журналіста Михайла Ткача про весілля доньки олігарха злошевського. Колишнього міністра партії регіонів, відомого тим, що він свого часу намагався дати найбільший в історії України зафіксований хабар 6 мільйонів доларів. Весілля святкували у стародавньому замку. Доба у готелі якого вартує від 85 тисяч гривень. А загальна вартість весілля з орендою замком, кейтерингом та іншими послугами може становити близько 1 мільйона євро. Я, якщо чесно, спершу не звернув особливої уваги на це розслідування. Бо ну, в принципі ми знаємо, що Злочевський злочинець. Ми знаємо про те, як він збагатився. Ми знаємо, що він втік. ми знаємо, що він багатий, і зрозуміло, що якщо він робить весілля доньки десь за кордоном, наприклад, от в Італії, що туди з'їздить, з'їдеться дуже багато регіоналів. І часу дивитися 50 хвилин, перепрошую, як Михайло Ткач їздить. Туди-сюди у мене не було. Але в цьому відео виявився зокрема такий цікавий факт: кадри, точніше, звук виступу вірки сердючки саме на цьому весіллі. у доньки Злочевського. ви чуєте, це не фонограма, це звук конкретного живого концерту, із привітаннями і криками гірко, особисто від вірки сердючки Андрія Данилка. І ось після цього нарікання Данилка, що його кудись там не випускають, що щось мінкульт не так робить, виглядають трошечки дивними. Ну, рішаю це питання, я не знаю. І це просто такі колосальні затрати для організаторів, перенос, угу. незручності для глядача, які бронювали там готелі, там, якісь. Тобто, ну. Андрій Данилко та його трупа використали дозвіл мінкульту, який Мінкульт дає для промоції України та збору коштів для Збройних сил України, аби виступити на весіллі у доньки Ригівського олігарха. Який збагадився на газових схемах в Україні. Вау! І от уже коли, а, у мене була історія з бандитами, і бандити мені сказали, говорить, а вони чи там дуже любили? Любили і люблять. Я не знаю, що ще додати до цієї інформації. Знаєте, на тлі всього цього усі ці заяви Данилка про мову, про те, що він. А в чомусь там не розібрався про те, що йому десь там складно і так далі, вони просто щонайменше виглядають інакше. Ну, дуже много було о війні. Я зараз вирішив зробити концерт терапію. <говорить> от, ми... <говорить> от новостей, эти от... <говорить> от там 1,5-2 часа, як виходить, от ми вспоминаємо детство, ми какие якісь історії своєї там, со своей юности. И вот люди хотят вот это. Я думаю, вот Андрей, что ты будешь вот сейчас тысячу, да? Угу. Всегда. Я сам я говорю, я тоже устал от этих новостей. И, и повлиять я никак не могу. Все равно. Все логічно, якщо сприймати це інтерв'ю як реклама себе, як піар, то знаєте, тоді Андрій Данилко фактично вже тоді продавав себе можливому замовнику. Адже нагадаю, що таке інтерв'ю вийшло для BBC російською мовою і для BBC українською мовою два окремих інтерв'ю. І знаєте, він каже, що про війну він вже не говорить, бо люди у нього засмучуються на концертах. А от аби вони на концерті чи на корпоративі точно знали, що жодної незручної чорнухи про війну в Україні не буде, то тоді треба їх наперед у цьому запевнити. А то ж люди засмутяться і діньшку не дадуть. До речі, з цієї точки зору геть інакше виглядають і посилання сердючкою Путіна на початку вторгнення. Я ніколи не повірю, ануфрія владиконуфрія знаю лічно, що он є чим-то агентом. Угу. Абсолютно божий чоловік, патріот України, який здесь живе і служить Богу і служить людям. Просто святий, такий самий святий, як і Юрій Бойко. Уламки ОПЗЖ проросійської партії, заснованої зрадниками Медведчуком та Рабіновичем, продовжують свою діяльність, як у рамках Верховної Ради, так і загалом інформаційної діяльності. Хоча роблять вони це. І наполовинку трохи, знаєте, так пригнувшись, стараючись не пригнути палку, але їм у цьому допомагає цілий пул youtube помийок, де їм підспівують псевдоексперти, які працюють на Росію, і відповідні ведучі. На черговий такий канал звернув увагу журналіст Ліганет Юрій Смірнов. Це канал суперпозиція, який до себе запросив Юрія Бойка. Я би хотів трошечки підсвітити цю історію, бо це знову таки. Вся та сама історія, те саме лекало, яке вже було багато разів випробувано, і воно о, повторяється знову і знову. Так само працював канал Лана. Тут я вам про нього розповідав. А тепер все те саме, знаєте, друзі, всі ті самі гості, тільки замість однієї багаторічної працівниці каналів. Медведчука Мураєва Лани Шевчук взяли іншу багаторічну працівницю каналів Медведчука-Мураєва Мураєва Анастасію Гусарєву. Друзі, мої вітання! Це канал Суперпозиція. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно збираємося з вами тут, тому що ми цінуємо ваше право на правду. Гусарєва теж працювала на каналах Зік, Ньюзван і наш. І що вона робить знову? Те саме. Ті самі експерти, що й були в Лани Шевчук, ті самі гості, ті самі політики. До речі, та сама Ніна Южаніна і той самий Олексій Кучеренко, які від імені Європейської солідарності і батьківщини не гребують ходити на ці помийки, чомусь той самий обраний від слуги народу прихильник теорії змов Камельчук. Якубін політолог регіонального медведчуківського розливу, Вигірінський, такий самий Мокан, депутати з орбіти Дмитра Разумкова. Це така лайтова проросійська помийка, в якій Всім, хто бажає, будуть допомагати її власникам розповідати, як погано жити в Україні, що воює, і що погано це не через те, що на Україну напала агресивна допотопна імперія, а через те, що сама Україна якась не така, все в ній не так. Навіть мова. До речі, сам з головок цього інтерв'ю з бойком: ось такий бойка, конець війни в этом году, Партньори нас не бросять к язику і вірі, не принуждайте все. Капсом. Заголовок вже роздрочує аудиторію. Ну і Юрій Бойко, який у нас зараз весь такий за соціалку розповідає, як тарифи ростуть, як зарплати маленькі, якби він підвищив усе, усім одразу і вчителям, і військовим, і переселенцям. От по-воєнному, я думаю, що має мать базовий, базовий доход у чоловіка, який захищав свою страну. Мы по роду своей деятельности участвуем во многих программах помощи военным. Одна из них это реабилитация. Mm -hmm. Вторая категория это, безусловно, переселенцы и беженцы. То, что им дают мало денег, это понятно. Перспектива жилья, перспектива работы. Они должны понимать, что государство о них заботится. Учителя. Ну как может учитель жить и работать на 12 тысяч гривен в месяц? Я когда слышу, ось это все, у меня возникает одно запитание. Одненьким, а як так сталося, що у нас з'явилося так багато військових? Як так сталося, що в нас з'явилися переселенці? Як так сталося, що в нас війна з Росією? А це ж Юрчик Бойко постійно тягнув Україну до Росії. Це ж він був міністром Януковича, це він був одним із лідерів ОПЗЖ, яка розривала Україну і обдурювала людей і продовжує обдурювати. Тому не Юрій Бойко зараз буде розповідати щось про зарплати військових, які стали військовими, через Юрія Бойка, адже саме він. был співучасником организации войны России против Украины. Вот, так что я вас еще раз приветствую, передаю слово, пожалуйста, Ирина Анатольевич. Спасибо, Дмитрий Анатольевич. Прежде всего хочу поблагодарить вас за то, что нашли время для нашей встречи. У нас действительно, по нашему мнению, важная причина попросить встречи с вами, потому что экономические отношения между Украиной и Россией крайне важны для нашей экономики. Є прикладні вопросы, которые газовой газ. У нас заканчивается транзитний контракт, и действительно, мы видим, що сьогоднішня власть до активності не проявляють. Зараз бойко діє дуже обережно, але загалом не сходить зі своєї лінії. Я не випадково цитую 2019 рік, коли ОПЗЖ їздили на поклон до Медведєва, зокрема через газ. Бо зараз російська медіа агентура активно штовхає тему тарифів, як вони в принципі постійно це робили. Бойко тут обережний, а його співбесідниця зате навалює, навалює, навалює тарифи, тарифи, газ, газ, все погано, все погано буде ще гірше. Пані ну ні в якому випадку не в рази повищати стоїмось, як це було зроблено. 14-15 году, когда в 4 раза подняли, там, в 5 раз цены на газ там, да. на электроэнергию. же люди помнят все это. Ми ж їх здержували, потом взяли і підняли грізко. і стали, перестали люди платити. У нас багато експертів в цій студії говорили про те, що зараз ціна на газ, наприклад, тримається, але як тільки буде дозволено, вона буде піднята. Так само, як цей мораторій на підняття тарифів, він нібито то існує, але от ми бачили, що електроенергію піднімали до прикладу, чого чекати людям і чи не лишимось ми без газу цієї зими. Як ви думаєте, чи буде в нас достатньо ресурсів для того, щоб пройти цей опалювальний сезон? Бо от буквально на початку весни, якщо я не помиляюсь, з'являлася інформація, що Нафтогаз контрактується де тільки може, що тільки може, тому що там якісь були історії на рахунок цього? Недавно в цій студії була Ніна Южаніна, теж народна депутатка, ваша колега, і вона говорила, що от за її даними, і вона про це писала, українці зараз витрачають на комуналку і на їжу. Понад 70% свого доходу. Що з цим робити? Більше того, ми теж бачили дані, які говорять про те, що смертність в Україні втричі переважає народжуваність. Що з цим робити? Що з цим робити? Добитися спершу, аби від нас відлася Росія у першу чергу. У першу чергу відкрию секрет, тарифи зростають постійно і не тільки в Україні, а в усьому світі. І нам ніколи не буде це подобатись, нікому не буде подобатися ріст тарифів ніхто, звісно, не хоче віддавати більше грошей, ані я, ані ви. Але країна в такій складній знаєте, ситуації, м'яко кажучи, коли весь бюджет, весь весь іде на армію, решту ми набираємо у заходу. І з тих пір як до влади прийшов Дональд Трамп на США. Ми вже не можемо розраховувати як на грошового партнера, як раніше, ба більше через USAID, через США в нашу економіку також вливалося дуже багато грошей, які тримали її на плаву, в тому числі вливалося через енергетику. Єсей Трамп прикрив все більше, не вливаються ці гроші. Частина людей чомусь дуже раділи, коли прикрили ЮЕСЕЙ. Ось можемо тепер всі разом порадіти. Але що роблять російські медіагенти? Вони надрочують, надрочують, вони тиснуть на тарифну тему, тому що вона ж болюча, вона завжди буде болючою. Тарифи це взагалі така тематика, яка завжди буде болючою в будь-якій країні. Навіть там, де тарифи будуть маленькі, все одно люди будуть скаржитися на тарифи, і тому в неї завжди можна бити. Як політикам-популістам, так і росіянам. І вони це роблять. І до слова, не лише у нас, але й у Молдові така сама ситуація, теж Росія тисне через ці теми. І у Європі також так само. Ну, і ось цей, знаєте, бред сивої кобили, шестирічної давнини, я вам також нещодавно показував. Потім закрили. Три канала 112, дванадцятий зі кінь зван є ті дійства, є та терор, істестина те власті будуть продовжатися, тому що їм треба скрити скрить то, що происходит з тарифами на комунальні послуги. І до речі, це та сама тематика, якою ми могли б дзеркально бити росіян, той самий ріс тарифів, хоча не лише там по комунальці є багато де розгулятися. Неважливо, взагалі, чи ростуть тарифи. Абсолютно неважливо, в даному випадку. Важливо просто капати. От, можна почути від цієї самої Анастасії те, що. Тарифи не ростуть, але все одно ж будуть рости. У нас багато експертів в цій студії говорили про те, що зараз ціна на газ, наприклад, тримається, але як тільки буде дозволено, вона буде піднята. Ціни на газ тримаються, але колись, колись ціна буде піднята. Уявляєте? Ще одна причина, чому піднімається газу, на мою думку, це аби показати, що ось, мовляв, дивіться, як Україна не може жити без російського газу. Насправді може навіть у той час, коли Росія обстрілює нашу газову інфраструктуру все одно може, і Європа може жити без російського газу. Виявляється також. Ми це побачили. А от Росії дуже складно живеться без продажу російського газу. Минулі два роки Газпром закрив із збитками, саме тому, що не може продавати газ Європі. Тож Росія стукається в усі двері, щоб аби хтось відреагував і купив у неї газ. А реагують в результаті на це тільки Фіцо і Орбан, і все. Ну як же, ми вже бачили із анонсу цього випуску, із його заголовка, а вже ж не можна було не згадати про мову і церкву, бо припинення російського впливу ведуча, звісно, називає грізнею. Сказали про те, що повертати людей, але в нас ще є така історія, як гризня всередині нашого суспільства. Вона на різні базується такі моменти. Це звісно, що мова, яка лишається в нас просто дамокливим мічом над нами висить. Це Те, що відбувається з церквами зараз, домокливим мечем, мова над нами висить, Настюша, домокливим мечем. Над нами висить русський язик. І російська пропаганда, яку ти сама транслюєш. А знаєте, що найцікавіше з цього, Те, що Анастасія після цього в кінці випуску каже таке: як я вам завжди кажу, не шукайте ворогів середини нашої країни. Тому що в нас ворог один. Він знаходиться зовні, і саме задля того, щоб вистояти, задля того, щоб побачити майбутнє в цій країні, нам треба разом з вами гуртуватися. Не шукайте ворогів середині країни, говорить Анастасія. А сама знаходить ворога мову. Звісно, що мова, яка лишається в нас, просто демоклавим мічом над нами виситься. Не шукайте ворогів, а сама нацьковує хом'яків на мову. Ну дуже смішна фраза, якою ця проросійська обслуга намагається типу прикритися. Мовляв, ми за Україну, ми проти Росії. Тільки от подивіться, що у нас в Україні вона сама вся ця Україна крива коса, срачі постійно, тарифи високі, і мова не така. А! І Онуфрія святу людину притісняють я ніколи не повірю. Ануфрія Онуфрія знаю лічно, що він є чим-то агентом. Цікава взагалі відповідь. Типу, я ніколи не повірю. Тобто, всі ми агенти Росії, але якщо ми спитають, я відповім: що а я не повірю в це. А отак от, от а от, так от я можу не повірити. Ну і головне, мир з Росією як же без миру з Росією за будь-яку ціну від ватного контингенту. Це інтерв'ю, нагадаю, брали місяць тому під час стамбульського процесу. Є перспектива, що принаймні до цього року, до кінця цього року, ми почуємо про припинення вогню або, можливо, і про перемир'я. Ну то, що переговори почалися вже, безусловно, хороший сигнал. І я убежден, що переговори рано чи поздно закінчаться залишанням. Раз вже не начались, то вони чему-то прийти. Будет это быстро, мы надеемся, что это будет быстро. И все усилия должны быть направлены на то, чтобы помочь, чтобы эти переговоры прошли быстро, а для этого нужно согласие внутри страны, единая позиция, не раскачивать страну, чтобы видели, что мы едины. Ну і я думаю, що це буде істесно до кінця вони. Ну звісно, ось ця ватна медіатусовка продовжує годувати свого глядача тим, що ось-ось і вже буде мир. Ось-ось, і от до кінця року. І от ось-ось зараз домовляться. А коли кожен раз виявляється, що не домовились, вони знову будуть розводити голосіння, яка така сяка Україна ось не домовилась, не пішла на капітуляцію. Треба було капітулювати і стати частиною Росії. І тоді було б все як треба для Анастасії та Бойка. Я бачу із різних опитувань, що частина населення країни досі е так думає, що ось можна швидко домовитись. І все закінчиться. І ось ця постмедведчуківська компанія також працює, аби підтримувати цей інформаційний стан в суспільстві. А в результаті люди розчаровуються і перестають взагалі комусь довіряти. Що ж, будемо чекати, можливо, і цей канал заблокують, але як ми бачимо, ці канали плодяться, плодяться і плодяться. І аби їх не блокувати постійно, можна просто заблокувати можливість. Іхнім працівникам працювати. Це буде найбільш дієво. Без кісток. Ну і насамкінець дещо про нашу віце-прем'єрку юстиції пані Стефанішину. Мінюст випустив зашкварний промо-ролик. Ну, про... ну так, це промо-ролик фактично просто в Тіктоці зроблений, типу. Типу, just for fun. Але. Я не знаю, що цим роликом хотіли сказати автори. Ну, дивіться. Нам сказати, що там же створили культ особистості Стефанішиної і готові такий принцип імпортувати ще кудись в якісь міністерства та установи. Дещо нагадує те, як під час місцевих виборів освоювало Тік-Ток Ірина Верещук. Що ж, побачимо зараз? Кажуть, що Стефанішину можуть зробити і геть прем'єр-міністркою України. Друзі, на цьому поки що, все. Я вам дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати це відео в своїх соцмережах. Також коментуйте, пишіть, що ви думаєте про ситуацію з сердючкою, про Юрія Бойка і про те, як російська пропаганда бронькується і плодиться. Друзі, окрема подяка тим, хто підтримуємо роботу через ресурси Патреон та безпосередньо youtube спонсорство З вашою допомогою виходять нові відео. Але все це. Після того як ми задонатимо на збройні сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними, папа. -па.